Ну, родився я у селі Новогригорівка. От так ми жили. О. Тоді почали ж там, це ж воно 27-й год був, то революція, це таке, як зараз оце у нас. Отаке було. Ми виїхали на Донбас. Жили на Донбасі. На Донбасі нас застала вже війна, оце, німець. Тоді як освободили Донбас, і тут почали освобождати, ми переїхали опять сюди, у Новогригорівку. В Новогригорівці я побув, ото у школу не ходив я, 5 класів я кончив і більше не ходив, бо ніяк було ходити. А тоді почалося, тут почали ж освобождати нас. О. І мене в 44-му году забрали в армію. Мені ще не ісполнилось 17 років, не було мені. Забрали в армію і повезли на Дальній Восток. Тут війна вже кінчалася, а нас повезли на Дальній Восток. А там японці займали наші землі, на наші землі переходили. І Сталін ото дав приказ зігнати їх відтіля. Укріплення робили. Я попав в 140-й артдивізіон, самі встановлювали орудия, а потім уже по приказу почали захищати Дальній Восток, Владивосток, город Владивосток. Воно там самий последній він вже, тоді ж воно СССР був. І ото у те время я, ото ми, я прийняв присягу, о, а після присяги нас вже відправили на фронт. І ото я на фронті, ну там фронт недовго був, там всього 2-3 місяці воно було. І японці підняли білі флаги, здалися. А відтіля, а потім вже війна як кончилась, так прийшлось мені служити ще 7,5 років. Ото служив. Сейчас служать год, 9 місяців, год служать. А я служив 7,5 год, служив. Ото. В общем, пробув, як у каторзі.
Був я на 130-му артдивізіоні. О, орудія дуже великі. Це орудія не сухопутні, а морські орудія дуже великі. Вес у їх великий, 12 тонн, він не може передвигатися, а тільки на стаціонарі він ото буває. Командир віддалений на сопки, о, він в курсі діла, подсчёты робить, знає, де ми, висчитує все, азимути, оце все там. А потім нам дає команду, якщо він обнаружить кораблі, команду дає, і ми починаємо вистріли робити. Снаряди дуже тяжолі, 35 кг снаряд, заряд 11 кг. В общем, там техніка дуже велика.
Розкажіть про ордена, за що вас нагородили, які?
Та ордена тут у мене що?
Над Японією. Там.
За победу над Японією. Тоді мені з Москви вислали Ушакова. О, вже у це время повисилали. А то в мене тут производственні награды. Я кожен год получав на производстві за хорошу роботу получав, награждали.